Всім привіт! Мене звати Катя і я вітаю вас на своєму каналі. Початок відео буде досить незвичним, це буде таким своєрідним застереженням до всього, що ви сьогодні побачите. Все відео, майже все, ви будете дивитися в вертикальному положенні. І зараз поясню, чому так сталося. Першопочатково весь відзнятий матеріал я планувала подати в сторіс Instagram. Але я зловила ем, такий собі вайб розмови з подружкою, який розповідаю, показую, що ж мені подарували, і зняла відео досить по часу довгі. Обрізати я цього всього не хочу, тому мною було прийнято рішення відзняти на YouTube таке от відео, тобто, по суті, те, що вже готове відзняти, я просто об'єднаю, без лишніх обрізань сюди закину. Далі дозніму вже в вертикальному полож... в горизонтальному, вибачте, положенні, що залишилось, і ось таке от відео буде. Сподіваюсь, воно вам сподобається, буде цікавим. Ну, в будь-якому разі, я вже можу вам сказати, так як там буде досить багато розмов, легко можна поставити десь собі на фон, або, не знаю, під час їжі послухати, і буде <laughs> вам приємно проведений час, я сподіваюсь, і мені буде така користь, і навіть більш логічне вирішення ситуації, в яку я потрапила. Нарешті дійшли мої ручки до того, щоб показати свої подарунки на день народження. Також це сторіс я хочу об'єднати з рубрикою «Нові книги», бо, ну, я думаю, ви відчуваєте цей зв'язок, що ще можна подарувати книголюбу. Правильно, книжечки і ще раз книжечки. Перший набір книжечок собі від себе коханої, так купила собі на день народження книжечки. Перша від Хелен Хуанг, «Коефіцієнт поцілунку». Ось так вона виглядає. Анотація. А також «Моя темна Ванеса» від Кейт Елізабет Рассел. Тут м'яка палітурка. Що мені подобається, що тут навіть є відгук від Стівена Кінга. Тепер я знаю, що читає Стівен Кінг. От така я тепер крута, ну ви теж знаєте, <laughs> так що ми разом всі круті. В чому прикол цих книжок? В віковій категорії вісімнадцять плюс. Так було задумано. Ось. Вам не видно? Ось. Так було від початку задумано. На вісімнадцятиріччя купити вже офіційно книжечки з такої вікової категорії. Також тоді з книгарні <laughs> я вийшла не лише з книжечками, а й з таким упакуванням кави. Просто такий от е, приємний бонус-подарунок <laughs> на день народження. Круто, я каву не п'ю, ну, мама п'є, тому вип'є за моє здоров'ячко. Наступні книжечки, вони, до речі, дуже тяжкі, тут дуже багато сторінок, від моїх дівчат з університету, від одногрупниць. І книжечки — це не єдине, що вони мені подарували, вони зробили ще такий плюс-бонус, але все ж таки розпочинаємо з книжечок.
Та-дам! А ось і дарк-романи в Катіному житті. Що можу сказати? Переслідування Аделіни і полювання на Аделіну. Це просто дуже товсті книжки. Здається, вони навіть товстіші за Сяйво Стівена Кінга, тому, тому я не знаю, як я це буду читати. Якось буду. Друга ось така. У мене, як завжди, все просто висвічує. Перша, друга частина. І тут є такий от кольоровий зріз. Мені дуже подобається колір. От він на камері не такий, в житті він такий гарніший, але м- це навіть не червоний, навіть не знаю, це якийсь такий, можливо, бордуватий, щось таке, і такий він більш приглушений, не яскравий. Мені дуже тут подобається таке. А тут просто <laughs> звичайний такий чорненький. Знову ж таки, вісімнадцять плюс, тут де? Тут так само вісімнадцять плюс. Так, я хочу глянути, скільки тут сторіночок, щоб порівняти, що там зі Стівеном Кінгом, бо я забула. шістсот сорок. Ну, це як в Стівену Кінгу десь приблизно. В Сяйві. Тут сімсот двадцять. Оце ще більше, ніж в Сяйві. Жах просто. Ну, якось буду читати. До речі, якщо вже говорити про дарк-романи, з усіх дарк-романів, які поки що є на українському ринку, це єдине, що залишилося в мене в бажанках, що я захотіла. Бо в одному я розчарувалась, в другу, у другого автора взагалі з книжками її закенселила повністю там через свої причини, яких я не буду називати. І також, до речі, є, була ще серія дарк-романів, які, які мене зацікавили, але потім я дізналась такий факт, що краще його взагалі не знати, краще взагалі ніколи не знаходила ці книжечки, які теж сказали, все, папа, папа, я цього не хочу, я цього читати не буду, купувати цього не буду, не буду спонсорувати нехороших людей. Одним словом, так, що ще хотіла я додати? Не пам'ятаю, тому давайте переходимо до отого бонуса, про який я говорила на початку. Я пригадала, що я хотіла додати, тому я додам. Тут є в першу чергу застереження від видавця, далі тут є попередження, секунду, важливе зауваження від автора. І що мені тут подобається, що тут прописано, так як це дарк-роман і тут робиться просто повний треш, то тут вказано таке речення. Наголошую, головні герої залишаються разом тому, що їх задовільняють саме такі стосунки, і вони обоє мають саме такі кінки. От оце дуже круто, і я таке люблю. Я таке інколи в манхвах е, можу десь побачити, але не у всіх, на жаль. А тут це є, і це для мене дуже важливо. Тому тут я, звісно, зразу <laughs> зараховую це в плюс. Тепер до бонусику. Так, Покажу спочатку листівочки, дві такі от листівочки, такий от песик, який каже, що я лапуля. І як то звати того песика? Пес Олег. Ось, це пес Олег, ця листівочка в мене стоїть разом з книжечками. А також, так як моя подружка-одногрупниця трошечки так художник, вона ще намалювала мені листівочку самостійно, також з песиком, з привітанням з днем народження. Ну, коротше, комусь песики, <laughs> ой, кажу, комусь котики, а мені песики. Знають, що мій вайб — це песики, тому от тепер я маю... От то вже люди відривають від зйомок. Отже, що я хотіла сказати, тепер маю ще два таких от песика. І наступний подаруночок — це закладинка з благословенням небожителів або ж благословенням небесного урядника. З одного боку тут намальований вже вам відомий Хвачен, а з іншого вони двоє. Я от <laughs> з дня народження так і не розпаковувала цю закладиночку. Боже, яка вона гарненька, просто подивіться, вона ще й тако е, відблискує оцією веселкою, дуже гарно. Ось так, наскільки можливо, я покажу. Ось така краса. З іншого боку Хвачен теж дуже-дуже, дуже, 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 дуже гарно. Ой, дуже крутий мені <laughs> підгончик зробила. Тепер буду всі квір-книжечки закладати <laughs> саме цією закладинкою. Тим більше тут є вибір або цей бік, або ось цей. Далі це значок. Я знову ж таки не знаю, як його показати, щоб вам було видно. Це значок з манхвою «Ніч на березі моря». Я його хотіла загалом як? Я зберегла <laughs> собі цей значок і попросила <laughs> ту саму одногрупницю, якщо раптом вона в тому ж самому інстаграм-магазині буде щось купувати, щоб ми типу розділили замовлення на двох, і щоб вона <laughs> мені замовила ще й цей значок, бо там на сайті в інстаграмі конкретна сума замовлення є. А мені, по суті, окрім цього значка, нічого не хотілося, нічого не було потрібно. А, ну, щось аби купити, мені також, звісно, не хотілося. Тому я в неї попросила, <laughs> в результаті вона мені цей значок подарувала. Тепер в мене їх буде два на шопері висіти. І тепер, здається, ще трошки, і я теж буду колекціонувати на шопері багато таких значків. Але цей мені ну, дуже сподобався, дуже тут гарний, милий арт. Ну, ну хіба це може не сподобатися? Це така милота, це мої кохані персонажі, що я просто не можу. От супер подарунок, і, можливо, колись навіть покажу, <laughs> як цей значок виглядає на моєму шопері. Просто його потрібно, здається, зашити. Так.
Попрати і зашити. Уже по рахунку п'ята книжечка, вона від моєї подружки, це «Місячний камінь» від Сьона. Це в нас класика, квір-класика, і це передостання книжечка з бажанок, які я хотіла придбати від видавництва «Видавництво». Така вона червоненько, тут вам нічого, як завжди, не видно. Не вмію я налаштовувати оці от приколи. Так вона виглядає. Гарненька. Зараз покажу, яка вона всередині. Тут такий ілюстрований форзац дуже гарненький. Також є тут малюнки. Зараз щось покажу з них. Боже, я не бачу, що я показую. Ось так виглядає. Далі я вам покажу малюнок величенький, який зараз розкрию. Ось так один ще виглядає. І зараз тут просто треба <laughs> зробити трансформера. Тобто зараз ви бачите ось таку красу. Зараз цю красу ми ось так розпаковуємо. Хопля! Хопля! І в нас ось така от величенька красота, краса. Я вже аж навіть <laughs> дар мови втратила, неправильно почала слова говорити, так вона виглядає. Далі я зберу цей пазл, з вашого дозволу. І покажу ще щось, ще щось, якщо щось ще знайду, а щось треба ще знайти. Ой, і тут же ж кольоровий зріз, а я цього так і не показала. От там молодець, що можу сказати. Чекайте, чекайте, малюночок не можу знайти. Ось такий ще малюночок. І кольоровий зріз такий от. І вам він видається оранжевеньким, а насправді він червоний. Дуже мені подобається ця книжка, і вона така малютка, що я просто коли розпаковувала, коли мені вручили той пакуночок, я не розуміла, що це за книжка, і я просто така... Я що давала щось таке маленьке. Я зовсім не могла подумати, що це саме ця книжка, бо я думала, що вона в розмірі нестандартна і досить величка. А я тримала в руці просто ось такий маленький пакуночок, ще й тоненький, і я така, що це таке? А потім от дізналася, що це таке, і була супер-пупер задоволена. До речі, ця книжка відійшла вже трошечки від вікової категорії, тут категорія шістнадцять плюс. Ну, але загалом, принаймні всі книжки, які я хотіла, які хочу, і які в мене стоять на полиці від видавництва, вони загалом всі шістнадцять плюс, тому, ну, що сказати, вісімнадцять плюс від видавництва мене не дуже цікавить.
На цьому моменті я зрозуміла, що я так від початку зйомок старалася не заспойлерити ще один з наступних подарунків, але я взяла і це зробила. Тому тут вже просто суто на уважність. Хто почув деяку деталь, той молодець і вже <laughs> знає, що я буду показувати далі. А хто ні, ну то побачите все самі. Дві наступні книжечки від держави. Подарунок від держави – це дев'ятсот вісім гривень, які дає держава на книжки. Це теж була досить смішна ситуація. Сам день народження, тому що я така сижу, сижу, нікого не чіпаю, і тут мені чую звук повідомлення, я дивлюсь, і мені щось Дія присилає. Я така: Дія, що ти від мене хочеш? І тут: Катерина, вітаю вас, вам вісімнадцять років, все, можете оформити є книгу, держава дарує вам гроші на книжки. Я така: оу, супер, плюс, і все. Я купила дві книжечки на ті дев'ятсот гривень, дев'ятсот вісім гривень, ну я заплатила дев'ятсот, але загалом видається дев'ятсот вісім гривень на ці книжки. Перше, я думаю, ви вже побачили, це Гаррі Поттер і Напівкровний принц. П'ята частина Гаррі Поттера, супер красива. В мене ж ті чотири книжечки, які в мене стояли, це старе видання, бо ці книжечки купували ще моєму брату, ви це все знаєте. От, а це вже нове видання, тобто, по суті, вони нікуди не поділи оцей дизайн, просто трішечки змінилось оформлення. Книжка матова, а також ось ця частина, вона випукла, там же ж вона була пряма. І коли так подивишся в загальному, то, ну, помітно різницю, але мені це навіть дуже подобається, бо, ну, я крута всіх людей нове, навіть взяти мою подружку, в неї просто всі від нового видання, а в мене і старий, і новий. <laughs> Коротше, мені в цьому плані пощастило, тому я вважаю себе через це досить крутою. Друга книжечка – це графічний роман від видавництва «Блакитний теплий колір». Автор Жуль Маро, чи авторка, не можу сказати. Дуже гарнесенька книжечка, і це вже остання з бажанок від видавництва видавництва. Хто ще не знає, це моє улюблене видавництво, і це графічний роман, тобто комікс. Так він виглядає. Також тут категорія шістнадцять плюс, тут ми трошки відійшли, Гаррі Поттер тут там взагалі навіть і шістнадцять плюс немає, тут дуже багато е, різних, різних логічно малюнків з текстом, бо це комікс, ну просто геній сказала. Боже, як вона приємно пахне. <laughs> Дуже просто сторінки, прям запах розвивається, дуже гарний, приємний. Така от книжечка. Вона теж досить тяжка, бо це графічний роман, тут дуже типу, класне оформлення, тут класні якісні сторінки, дуже мені подобається, тож буду читати. Я знаю, що ця книжка, вона досить сумна, я буду під неї ревіти, але Але, тим не менше, я її <laughs> хотіла. І ця історія теж квірна, але вона не про хлопців, як я зазвичай <laughs> читаю, а це про дівчат, тому також ця книжка саме цим і вирізняється. Наступний мій подарунок знаходиться в мене за спиною. Так, так, в мене з'явилась книжкова полиця. Цей подарунок зробила мені мама, я передаю їй привіт, вона точно дивиться це відео, і ще раз дякую тобі за цей подарунок. Мені здається, тут десь на ютубі я також показувала, де раніше розміщувалися мої книжечки, вони знаходились на моєму навчальному столі, там, де я вчилася. Але зараз в цій кімнаті його немає, бо ми зробили ремонт. Будемо змінювати стіл, і загалом, коли ми проплановували, що залишиться в кімнаті, що потрібно купити, в списку була книжкова полиця. Щоправда, від початку я мусила самостійно на неї <laughs> назбирати кошти і собі придбати. Ну, але вийшло так, що оплатила цю покупку мама, і вона мені сказала, що це буде мій подарунок на день народження. Тож, ось така історія, <laughs> в мене є книжкова полиця, і зараз я хочу вам її показати в повний зріст і також показати, як я на своїй поличці розмістила свої книжечки. А в мене їх ой-ой-ой багато. Мені здається, по останніх підрахунках їх десь вісімдесят три, якщо я правильно кажу і не помиляюсь. Ось так виглядає моя красуня. Тут п'ять полиць, заповнені лише три, а на самій нижній знаходяться деякі дитячі книжки. На наступній тимчасово стоїть ось це все, що ви бачите. Ну, мої парфуми, окуляри видно, прикраси, таке. Поки що немає куди його ставити, тому стоїть тут, а потім <laughs> перебереться в своє, на своє місце. Тобто далі третя поличка, це повністю поличка присвячена романам. Тут є різні, різні, і ті, які я вам показувала, і ні. Отак вона виглядає. Також в мене тут колекція моїх свинок і містері машина зі Скубіду. Наступна поличка має назву Квір. Всі квір, квір книжечки. Тут в мене є коробочка з печивком з передбаченнями, які я показувала, листівка з дискретом. Далі така от <laughs> частинка, щось воно впало. Е, половинка з благословенням небожителів. Так вона виглядає. Знову впало, то що ж таке? Тут це закладиночка, яку я показувала, ну, нехай там пізніше поправлю. І остання верхня поличка, тут все просто намішано на купу, але більшу частину все-таки займають фентезі, бо тут є і пригодницька література, і психологія, і жахи.
А далі що тут ще є? Краєзнавчі, є навіть детектив і трилер по штучці, ну, але кажу, найбільше все-таки <laughs> місце займають фентезі. Тут Гаррі Поттер, ось там стоять пазли, коробки з пазлами, теж така от е, частинка присвячена Гаррі Поттеру. Також тут є ще окремо стоїть Чо Чанг і е, мадам Гуч, вчителька, яка навчала квідичу. І ось так виглядає ця поличка. І ще раз таку швиденько пройдуся по загалом всіх поличках. Ну ось, то подарунках ми закінчили, принаймні на тих, які я могла ось так вам показати, щось розказати. За всі інші я просто скажу, що родичі мені подарували гроші, там назбиралася певна сума. Я просто вирішила, що як факт, що мені їх подарували, розказати варто, але щось більш детально, ну, доцільним це не вважаю, тому на цій ноті я хочу завершити це відео. Хочу подякувати вам всім за перегляд, також хочу попросити вас поставити мені вподобайку, можливо, написати коментар. Також у мене під відео є посилання на мій TikTok, на мій Instagram, там ви можете бачити мене частіше, тому переходьте, буду рада всіх бачити. Ще раз дякую за перегляд і всім па-па!